Привіт! Давно в нас не було на огляді дитячих гаджетів, аж от поки в українського бренду Gelius не з'явився розумний годинник GP-PK001. Ця модель пропонує цікавий функціонал, орієнтований на турботу про безпеку вашої дитини, зв'язок з нею та моніторингом її місцезнаходження. Як на мене, під час навчального року такий гаджет має підвищену актуальність. Нумо знайомитись з ним ближче. Почнемо з комплектації. В коробці, окрім самого годинника, на нас очікує такий вміст: магнітний зарядний блок, поєднаний з інтерфейсом USB, набір для розбирання годинника та інструкція. Перше, що відчуваєш, взявши гаджет до рук, це те, що він зібраний якісно. Відчувається, що цьому аспектові виробництва приділяється достатньо уваги. Гарно виглядають як самі матеріали, так і те, наскільки якісно вони припасовані один до одного. Окремо подяка виробнику за захист корпусу за стандартом IP67. Важливість його наявності у дитячих гаджетах, думаю, пояснювати не потрібно. Ремінець виготовлено з силікону, матеріал гіпоалергенний, що важливо для дитячої шкіри, а також дуже практично з точки зору його зносостійкості. Щодо ергономіки та органів управління, навігація по меню та основне управління годинником виконується за допомогою сенсорного екрана. Під ним знаходиться сенсорна кнопка «Назад». Над екраном знаходиться фронтальна камера, вона тут на 2 мегапікселі та дає змогу здійснювати відеодзвінки. На правій бічній панелі годинника знаходиться кнопка SOS, на яку можна призначити у налаштуваннях три довірених номери, які будуть отримувати повідомлення з інформацією про статус гаджета. На лівій бічній панелі розташовано слот для картки Nano SIM, ну і на кришці позаду знаходиться контактний майданчик, що необхідний для підключення зарядного блоку. Годинник отримав 1,44-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 240 на 240 пікселів. Матриця тут TFT, вона забезпечує досить великі кути огляду як по вертикалі, так і по горизонталі. Обсяг вбудованої пам'яті 32 МБ, чого в принципі достатньо з урахуванням позиціонування гаджета. Працює гаджет під керуванням процесора MediaTek MTK2503, оперативної пам'яті 32 МБ. До швидкодії системи претензій немає. Стосовно бездротових модулів та інтерфейсів. Годинник має GPS, LBS, iGPS, Wi-Fi. Окремий плюс – підтримка LTE. Звичайно, дзвонити, грати в ігри та працювати з деякими іншими функціями годинника користувач зможе і без додатка SE Tracker та без підключення годинника до батьківського смартфону. Однак, щоб розкрити всі можливості гаджета на повну, зазначеним додатком скористатися доведеться. Перше підключення і налаштування відбувається вже зі встановленою в годинник SIM-картою, адже для цього гаджету потрібен доступ до інтернету. Дані від дитини на ваш смартфон передаються також через інтернет. Після підключення в додатку необхідно зареєструватися, це займе декілька хвилин. Далі можна працювати. Застосунок повноцінно розкриває можливості гаджета, визначення місця знаходження дитини в реальному часі, обмін повідомленнями та ще багато чого, включаючи таку корисну функцію, як пошук годинника.
З точки зору функціональності, дана модель варта своїх коштів. Це гаджет для випадків, коли вам потрібен постійний зв'язок з вашою дитиною і ви хочете знати про її поточне місце перебування. На цьому у мене все. Турбуйтеся про своїх близьких щодня, адже ми всі зараз потребуємо підтримки. А також вашої підтримки потребують бійці, що боронять зараз нашу країну. Тому не забувайте донатити на їхні потреби. Па-па!